Влітку збільшується кількість Д Т П, в яких діти отримують тілесні ушкодження, у тому числі і під час перевезення неповнолітніх. А це суто відповідальність дорослих, акцентує начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко.
Такий одяг, він саме такий людини на
Для гарантування безпеки маленьких пасажирів обов'язково треба використовувати автомобільні крісла для дітей, які мають зріст нижче ста п'ятдесяти сантиметрів, а також не забувати про паски безпеки. Однак ці правила батьки інколи порушують, наражаючи тим самим на небезпеку своїх дітей.
Днями також їхала а, в районі площі, наприклад, десятого квітня, а, їде велика автівка, джип, відкритий люк, і дитина рочків п'ять, вона стоїть, мабуть, на сидінні, на півкорпусу, вона на вулиці, посміхається і щаслива. Але ж чому це дозволяється? Це перш за все небезпечно. Будь-яке різке гальмування автівки, дитина вже може впасти, отримати травму. І, на жаль, батьки, які перевозять дітей, про це зовсім не думають.
За відсутності дитячого автокрісла передбачено штраф у розмірі п'ятсот десять гривень. Така ж сума за невикористання пасків безпеки. Однак мова тут більше йде не про фінансове покарання, а про важливість безпеки і збереження здоров'я, а інколи і життя водія та його пасажирів, як дорослих, так і дітей.
Під час спілкування, наприклад, батьки кажуть, що вона не слухається, дитина, хай вона грається. Але ж слід розуміти, ми про це кажемо вже постійно і всім, що будь-яке гальмування, якийсь різкий маневр, якась аварійні, якісь аварійні обставини на дорозі, і дитина падає, дитина б'ється, і дитина вже може отримати травму, чи це буде закрита черепно-мозкова травма, чи це буде ухиб, чи це буде перелом ручки. Тому це ж потрібно розуміти перш за все батькам, тому що це вже біда, це вже проблеми зі здоров'ям дитини, це вона вже в небезпеці.
Дитяче автомобільне крісло встановлюється в автомобіль для безпечного перевезення дітей з моменту народження і приблизно до віку дванадцяти років, а саме допоки дитина не досягне ваги тридцять шість кілограмів і зросту вище півтора метри. Контроль за цим покладається суто на батьків.
Повинні батьки вже контролювати, який ріст дитини і, звісно ж, підбирати. Я розумію, що не завжди дитина хоче. Для малечі це люлька для зовсім маленьких діточок. Потім є крісло, і потім для дітей, які доросліші, то це вже таке є спеціальне кріплення, яке фіксується на задньому сидінні, і дитина пристібається також пасами безпеки. Саме це і забезпечує безпечне перевезення дитини в салоні автівки і саме її безпеку.
Батькам варто з найменшого віку привчати дитину до правил безпечного перевезення. З малечою треба говорити, роз'яснювати важливість дотримання усіх умов, зокрема необхідність автокрісла. Звісно, не менш важливу роль відіграє і власний приклад, адже дуже часто діти поводять себе так, як батьки.
Якщо дитину виховують переходити дорогу, Дочекатися зелене світло сигналу світлофору, переходити у встановлених місцях, там, де є пішохідний перехід, звертати увагу на те, як рухається транспорт, чи зупиняється автівка для того, щоб надати перевагу в русі пішоходу. Це повинно бути з перших кроків, коли дитина виходить з батьками на вулицю. І саме таким прикладом, таким навчанням дитина розуміє. А якщо батьки постійно бігають самі, а можуть десь там нагадати, дивись там мені, то, на жаль, дитина буде повторювати саме те, що роблять батьки.
Дитині треба довіряти, але все ж таки інколи не завадить перевірити, як вона себе поводить на дорозі. І найголовніше, з дітьми необхідно розмовляти, цікавитися їхнім життям, намагатися створити відносини, побудовані на довірі та взаємоповазі.